Друзі, всім привіт! Дуже багато моїх глядачів та клієнтів задають мені питання, які стосуються, що робити, коли тобі безпідставно та незаконно відмовляють у перетині кордону працівники прикордонної служби. Про це ми сьогодні і поговоримо. Але перед тим, як дивитись дане відео, попрошу вас поставити лайк цьому відео, підписатись на мій канал та обов'язково додивіться до кінця це відео. В ньому буде дуже багато корисної та нової для вас інформації, яка стосується якраз відмов у перетині та порядку оскарження таких відмов. Друзі, перед тим як розповідати про відмови у перетині та що з ними робити, я хочу зауважити, що питання, які стосуються перетину кордону, а також порядку надання відмов та порядку оскарження таких відмов у перетину кордону, регулюються Законом України про прикордонний контроль, а так само постановою Кабінету міністрів України про затвердження правил перетинання державного кордону громадянами України. Сьогоднішнє наше відео стосується якраз тих випадків, коли дійсно громадянам, які можуть бути мобілізовані, безпідставно та незаконно, наголошую на цьому, тобто ці громадяни мали всі необхідні документи, відмовили у перетині кордону України. Друзі, я своїм клієнтам та своїм глядачам зазвичай раджу готуватись до проходження прикордонного контролю та спілкування з працівниками органів прикордонного контролю. Для чого це робиться? Це так само, як ви збираєте речі, які вам знадобляться, якщо ви кудись надовго від'їжджаєте, так само потрібно підготуватись для того, щоб пройти максимально спокійно, без нервів і без критичних ситуацій прикордонний контроль. Така підготовка, вона в себе включає, по-перше, це, звичайно ж, підготовку документів. Тобто вам необхідно завчасно підготувати, зібрати і покласти в окрему папочку всі документи, які нададуть вам змогу для безперешкодного перетинання кордону нашої держави. Якщо ви не знаєте, які документи вам для цього необхідні, то раджу вам порадитись з адвокатом або із знайомими чи друзями, які вже перетинали кордон в подібних ситуаціях. І так само обов'язково подивіться відео на моєму каналі, в яких я вже більш детально розповідаю про конкретні ситуації і які документи необхідні для виїзду за кордон. Посилання на таке відео з'явиться у вас на екрані, і так само буде ще більше посилань у самому кінці відео. Друзі, друга складова підготовки – це я раджу своїм клієнтам обов'язково скачати та надрукувати з сайту Державної прикордонної служби роз'яснення щодо перетину державного кордону у певних ситуаціях, і в цих роз'ясненнях якраз зазначаються, які документи необхідні і які нормативно-правові акти застосовуються. І одразу ж хочу наголосити, що так само я раджу роздрукувати собі нормативно-правові акти, на підставі яких ви якраз і виїжджаєте за кордон. Це закони та постанови Кабінету міністрів, якраз про які я вже зазначав. І остання складова підготовки, друзі, це я раджу вам мати на зв'язку при проходженні прикордонного контролю адвоката чи юриста, який вам допоможе у складній ситуації, у нестандартній ситуації, поспілкуватись з прикордонником, надати вам певну пораду або навіть поспілкуватись із самим прикордонником по телефону. Я розумію, що не всі прикордонники захочуть спілкуватися з адвокатом, але тим не менш людині, яка не бувала в такій ситуації, яка може розгубитись або не знати, що і як правильно відповісти прикордоннику, не завадить підтримка людини, яка в цьому розуміється і яка може допомогти у критичній ситуації. Тобто адвоката або, відповідно, юриста, який розуміється у питаннях перетину державного кордону. І, друзі, якщо вам все ж таки надали відмову, то я вам рекомендую обов'язково отримати таку відмову у письмовому вигляді, для того, щоб в подальшому можливо було її оскаржити. Що ж робити, коли ви вже на руки отримали відмову і вас вже не випускають за кордон? Саме головне, це потрібно звернутися на гарячу лінію для того, щоб зафіксувати цей факт. Так само фіксацією є і відповідне рішення прикордонної служби про відмову, і так само ваше звернення на гарячу лінію прикордонної служби в подальшому так само може свідчити про порушення ваших прав. Друге, це ви можете оскаржити відповідну відмову. Місця, куди ви можете оскаржити, це або начальник тієї прикордонної служби, яка склала вам відмову, і друге, це суд. Давайте спочатку про скаргу до начальника поговоримо, потім про судове оскарження. Перше, хто може подати начальнику прикордонної служби відповідну скаргу? Можете подати ви або може подати ваш представник чи адвокат. Відповідно, якщо представник подає, в нього має бути довіреність, якщо адвокат, то у вас з адвокатом має бути укладений договір про надання правової допомоги.
Друге, це форма подання з такої скарги, вона може бути у письмовому вигляді і направлена вами або поштою, або подана особисто начальнику прикордонної служби. І другий варіант – це може бути така скарга подана у електронному варіанті на, відповідно, електронну пошту цієї прикордонної служби. Що потрібно зазначати у такій скарзі? Перше, це ваші дані, тобто прізвище, ім'я по батькові, дата народження, реквізити паспорта або іншого проїзного документа. І друге, це ви зазначаєте саме зміст цієї скарги, тобто всі обставини, при яких ви намагались перетнути кордон, які документи вами надавались для підтвердження того, що ви можете у воєнний час перетнути кордон, і реквізити рішення прикордонної служби про відмову у перетині державного кордону України. І третє, що маєте зазначити у скарзі, це що ви просите начальника прикордонної служби зробити з відповідним рішенням про відмову. Тобто ви просите його скасувати. Далі, друзі, будь-якого мита, державного збору або ще якихось зборів сплачувати не потрібно. Скарга до начальника прикордонної служби подається без оплати. І вона може бути подана протягом одного року з моменту отримання людиною рішення про відмову у перетині кордону. Далі, друзі, після того, як начальник прикордонної служби отримає таку скаргу, він має її розглянути та винести відповідне рішення протягом тридцяти днів з моменту отримання цієї скарги. У виключних випадках, якщо начальник прикордонної служби завважає, що йому недостатньо тридцяти днів, він може продовжити цей строк ще на п'ятнадцять днів. І які, відповідно, права ви маєте під час подання та розгляду вашої скарги, зачитаю вам, це викладати особисто начальнику прикордонної служби ваші аргументи і брати участь у перевірці поданої скарги, знайомитись з матеріалами перевірки, подавати додаткові матеріали або наполягати на їх запиті у інших органах, бути присутнім при розгляді скарги, обов'язково користуватись послугами адвоката, я вам раджу, якщо ви не спеціаліст у цій сфері, і одержати письмову відповідь про результати розгляду скарги. І, друзі, якщо, наприклад, начальник прикордонної служби задовольнить вашу скаргу, то в подальшому ви зможете вимагати відшкодування збитків, які були завдані вам такою незаконною відмовою прикордонної служби у перетині державного кордону. І після цього, відповідно, начальник прикордонної служби приймає рішення про скасування такої відмови у перетині кордону, і тоді ви можете вільно перетнути кордон, або про залишення вашої скарги без задоволення. І, друзі, другий Варіант оскарження відмови у перетині кордону – це подання позовної заяви до суду. Подається така позовна заява відповідно до вимог Кодексу адміністративного судочинства України. Вона може бути подана протягом шести місяців з моменту отримання відмови. За подання такої позовної заяви сплачується судовий збір, він становить на дату виходу цього відео приблизно тисячу гривень. Обов'язково, коли ви подаєте таку позовну заяву, потрібно просити суд розглянути її в порядку спрощеного провадження, тобто пришвидшити розгляд цієї справи, і тоді суд зобов'язаний протягом шістдесяти днів розглянути цю позовну заяву. Але бувають випадки, коли суди ці строки порушують. Відповідно до позову ви додаєте всі наявні у вас документи, це відмову у перетині кордону, всі документи, які у вас є, які є підставою для перетину кордону, ваші паспортні дані, і якщо у вас є адвокат, він так само може подати цю позовну заяву від вашого імені. І після того, як суд розгляне цю позовну заяву, він приймає рішення або про задоволення вашої позовної заяви, це знову ж таки скасування відмови у перетині кордону, або про залишення вашої позовної заяви без задоволення. Так, друзі, я розумію, що ці варіанти вони не є стовідсотковими, вони не є гарантованими, що ви в подальшому зможете перетнути кордон. Однак я вважаю, що краще поборотись за свої права, особливо якщо, я наголошую, це, ця відмова є незаконною, і виграти цю справу, тобто оскаржити її або до начальника, або до суду, виграти її, потім стягнути збитки з прикордонної служби, якщо вони вам дійсно були завдані такою відмовою. Наприклад, у вас не були реалізовані авіаквитки або бронювання готелів тощо. І добитись таким чином справедливості. Я розумію, що це довго, можливо, це буде дорого, але я вважаю, що це краще, ніж не робити нічого і, просто склавши руки, не захистити свої права, які гарантовані Конституцією України. Друзі, якщо вам було цікаво, то поставте лайк цьому відео, обов'язково подивіться відео, які зараз у вас будуть на вашому екрані, посилання на ці відео. Вони також стосуються перетину кордону в різних ситуаціях. І до нових зустрічей, до побачення!